першого серпня тисяча сімсот сімдесят четвертого року був відкритий кисень. Світ дізнався про новий хімічний елемент завдяки англійському хіміку Джозефу Прістлі. Науковець навіть не підозрював, що виявив одну з найважливіших для життя людини речовин. Кисень за звичайних умов – це безбарвний газ без смаку і запаху. Сьогодні його застосовують у виробництві сірчаної та азотної кислот, у ракетному паливі, під час підривних робіт, а також для утримання високих температур. У медицині кисень використовується для підтримки життя хворих з ускладненим диханням. Проте чистим киснем за нормального тиску дихати довго не можна, оскільки це небезпечно для здоров'я. першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народився французький дизайнер Ів Сен-Лоран. Майбутній кутюр'є з'явився на світ у забезпеченій аристократичній родині в місті Оран в Алжирі. Підлітком він створював костюми з усього, що траплялося йому під руки. Кар'єра дизайнера розвивалася швидко. Його запросили в асистенти до Крістіана Діора. Пізніше Ів Сен-Лоран став художнім директором модного дому. Ще за кілька років відкрив власний дім моди і створив новий напрям стиль унісекс, а також ввів у жіночу моду елементи чоловічого гардеробу – смокінги, стильні шкіряні піджаки, високі чоботи і став улюбленим дизайнером мільйонів людей планети. Цього дня дві тисячі двадцять другого року з порту Одеси вирушило перше судно з українським продовольством. Під прапором Сьєрра-Леоне корабель «Разоні» попрямував до порту Тріполі у Лівані. На його борту було двадцять шість тисяч тонн української кукурудзи. Цьому сприяла Чорноморська зернова ініціатива про створення морських коридорів для безпечного вивезення українського зерна. Вона була укладена окремо Росією та Україною, з ООН та Туреччиною у Стамбулі. Угоду кілька разів продовжували. У липні дві тисячі двадцять третього року Росія оголосила, що припиняє участь у Чорноморській ініціативі і здійснила цілеспрямовану повітряну атаку на зернові термінали в українських портах. Від початку роботи зернового коридору Україна, яка є одним зі світових лідерів з виробництва аграрної продукції, експортувала її більш ніж тридцять два мільйони тонн. Через збройну агресію Росії та блокаду українських портів на межі жорстокої продовольчої кризи опинилися сотні мільйонів людей у різних країнах світу. А яким буде перше серпня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.